Однією з основних і дуже важливих в справах по Д Т П є транспортно-трасологічна експертиза. Основним завданням даної експертизи є визначити механізм настання Д Т П за результатами дослідження слідів, які залишилися на транспортних засобах, які взяли участь в Д Т П, на об'єктах, з якими контактували транспортні засоби, а також поблизу місця настання Д Т П. Тому, якщо вам потрібно вирішити питання, які пов'язані зі встановленням винуватця Д Т П, звертайтеся за допомогою до наших адвокатів та експертів. А щоб отримувати більше корисної та цікавої інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять або через наш сайт.